п'ятсот тисяч гривень – саме таку суму виділили міські обранці при плануванні кошторису цього року, аби підрихтувати обличчя місцевої спортивної інфраструктури. Коли ж взялися до роботи, грошей забракло, тож на останній сесії додали ще п'ятдесят.
При формуванні кошторису на дві тисячі шістнадцятий рік було виділено триста сімдесят п'ять тисяч саме на стадіон і сто двадцять п'ять тисяч на ремонт туалетів в самому будинку спорту. Зараз ми додатково просили депутатів, депутати підтримали, ми додатково ще довиділили п'ятдесят тисяч на саме приміщення будівлі спорту. Там вже завершений ремонт в туалетах і вдалося зробити ще ремонт в коридорі і доробити, змінити освітлення, тому що там освітлення включалося одним включателем, і коли займалося, наприклад, на одному тенісному столі, світло горіло над усіма столами, що, звичайно, є неефективним використанням. Зараз це все змінено і буде замінено на енергоощадні лампи. На стадіоні також роботи зараз ідуть і мають бути завершені, ми так плануємо, до Дня міста.
Ідемо на міський стадіон. Заступник директора спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар» Валентин Бортнічук розповідає, робітники роблять капітальний ремонт двох центральних секторів глядацьких трибун, відновлюють східці, заливають бетонну основу і замінюють опори для сидінь.
На стадіоні «СОКу «Шахтар» проводяться ремонтні роботи, це проводиться капітальний ремонт наших якби, трибун. Вони були в дуже жахливому стані, тому що коли попробували змінювати, трошки укріпляти сидіння, значить, все було гниле, все розвалювалось. І таким чином вирішили зробити капітальний ремонт, ну, щоб було людям якби нормально приходити і комфортно себе відчувати на нашому стадіоні.
Вже раніше на стадіоні замінили усі ворота, а також поступово ремонтують бетонну огорожу, вирівнюючи або ж замінюючи секції. Нещодавно завершили ремонт арки під таблом. У будинку спорту найбільший обсяг роботи зробили у вбиральнях.
В туалетах поновлена нова плитка покладена, будуть нові, значить, нова сантехніка встановлена, ну, щоб людям, людям було комфортно, люди до нас приходять займатися, я думаю, що тут буде так само все комфортно для них.
У приміщенні спорткомплексу ремонтують також і зал на першому поверсі. Валентин Бортнічук розповідає, мінятимуть і освітлення. Раніше воно було недостатнім. Тепер кожен тенісний стіл освітлюватимуть належно. Лампи замінять на енергоощадні.
Також в будинку спорту «СОКу «Шахтар» проводиться ремонт холу, капітальний ремонт. От на даний момент вже майже зроблені туалети, робиться стеля і буде встановлено автономне освітлення, щоб нам трошки економити. Зроблені, я казав, вже туалети, будуть вставлені двері в кабінетах.
Окрім самого стадіону і будинку спорту облаштовують і під'їзд до комплексу. Раніше тут після опадів важко було оминути калюжі. Тепер фірма-підрядник отримала завдання вирівняти виїзд від ринку аж до проспекту Дружби, аби вода не затримувалася у дворі. Завершити увесь комплекс робіт планують до Дня міста.